Всім привіт! Сьогодні буде відео про бактеріоз помідорів. Одна з найгірших хвороб, а може й найгірша. Так як коли він починається, він косить підряд. Звідки почався цей, ця хвороба, звідти вона й косить помідор. Як бачите, тут я помідори ось приспустив від шпалери, а ось два, і там крайній ще один ряд, третій. Ну, третій той вроді би цілий, а цих два ряди захворіли, тому я їх поки не трогав. Вже закінчу з тою теплицею, що там знаходиться рядом з цією. Приспущу помідори там, тоді перейду на ці два ряди, щоб цю хворобу не занести в ту другу теплицю. І всі маніпуляції, які зараз проходять, коли я вибираю помідори, я починаю з тієї теплиці, де помідор здоровий. Потім починаю з того краю, вибираю сюди, і ці крайні ряди я вибираю останні. Ось так він знищує помідори. Починає, ось видно, який кущ отей вже найбільш сухий, з нього хвороба почалась і почала косити підряд помідори. Чому я їх не прибираю? Тому що важко зрозуміти, чи кущ поруч хворий, чи ні. Незрозуміло, скільки кущів прибирати в сторону. Наприклад, я ось приберу цей, цей кущ і цей. Незрозуміло, хворий, на вигляд він геть здоровий цей кущ, але він вже може бути заражений. І все одно піде хвороба далі. Тому я їх поки не прибирав, стараюсь їх просто не чіпати. Обережно проходжу, вибираю. Тут, де хворі кущі, навіть цих два ряди я вибираю з однієї сторони, з другої сторони, де здорові. І вже аж потім тут, де хворі кущі, я проходжу, вибираю, де більш-менш нормальні помідори. А на таких вже геть в'ялих кущах, то я їх взагалі не трогаю. Трохи пізніше я вже закінчу з тою теплицею, пройду все-таки, мабуть, вирву ці кущі, що хворі. І тут є такі ось кущі, видно, це вже теж він заражений, вже його бактеріоз їсть. Ось так воно виглядає. Це вже загинув цей кущ, ну, цей вже теж загине. Що йому не роби, його вже хвороба з'їсть. І тут видно, теж вже починає його хвороба їсти. Причин може бути багато. Може, ця хвороба занеслася з вулиці. Дуже багато в цьому році шкідників, поля не оброблялися, все з полів летіло. Сюди і тріпси, і тлі, і різні метелики, цикади. Ну, дуже багато чого. Цикадки залітали теж. Дуже всі кущі ними обліплені, ось видно, такі маленькі створіннячка.
Камера не фокусується. Ось. Залітає дуже багато різної зарази. Плюс в мене тут помідор піджировував через неякісне добриво. Купляв я три двадцятки, а там намішане Бог знає що. Було, помідори почали жирувати, я перестав ними підживлювати тими трьома двадцятками. Але це теж могло сказатися, так як кущі, вони такі пишні, шикарні і дуже були підвержені до різних хвороб. Видно, вже з'їла ця хвороба, я не знаю, вже майже половину цих двох рядів. Це все треба от звідти, де починається, і це все, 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 все треба прибирати аж до тих пір, де є перший хворий кущ. Ось тут до, до цих пір буду все прибирати. Ну, не повністю під чисту, мабуть, всі кущі, деякі більш-менш цілі залишу. Головне відгородити ті, що кущі здоровіші йдуть. Тут поки що воно здорове, я не знаю, десь є щось таке схоже, але поки що тримається. Помідори в'яжуть. Сподіваюсь, що не перейде сюди, на ці кущі, що здорові. Їх уже через тиждень, максимум два, будеться прищіпувати. Сподіваюсь, що те, що нав'язало, воно встигне вирости. А тут, ну, цих два ряди, це вже вони сто відсотків втрачені, крайній то ще поки що живий. Десь дні за чотири закінчу ту теплицю опускати. Теж зроблю відео, як я опускаю, покажу. І потім перейду сюди, тут буду доводити до ладу ці два ряди. І крайній теж опущу, вже його прищіплю. Найперше його прищіплю, так як тут поруч хвороба, щоб він уже те, що нав'язало, віддав і все, щоб встигло нарости. Бо коли прищіпуєш помідор, він швидше наростає. І так, як боротися? Які є препарати, щоб боротися з бактеріозом? З бактеріозом боротися — це антибіотики. Такий антибіотик, як фітолавін, він трохи дешевший, і казумін трохи дорожчий, він трохи краще йде. І мідні препарати. Ну, мідні — це будь-які. Мідні. Є такий препарат, як Дебют, Чемпіон і Медян Екстра. Ну, дуже багато є мідних препаратів, в принципі, вони всі працюють. Більш детально, як боротися з цим бактеріозом, я залишу ссылку на відео, тому що, як бачите, у мене не дуже вийшло. Я проходив, коли було щось схоже ще до початку Збору врожаю, ще в мене врожай не починався, я проходив, фітолавін в корінь давав, по листу бризкав фітолавіном і окремо мідян екстра по листу давав. І все одно хвороба пішла. Це проти неї не допомогло. Але, що я можу сказати, розповсюджувалась вона не дуже швидко. Перші ознаки були десь місяць назад. Це, ну, якщо так взяти, спочатку йшло там по одному кущу в день, приблизно це в середньому. Ну, а за останній тиждень то трохи більше з'їло, десь куща по три, тут не знаю, близько сотні кущів вже пошкоджені, а геть вже засохші, то їх штук п'ятдесят, мабуть. Кажуть, що з ним можна якось боротися, але я не знаю. В цьому році ще якось більш-менш призупинив я його. А бували такі роки, що коли він починався, як мінімум третю частину теплиці ця хвороба з'їдала. Зараз більш детально покажу, як він виглядає. Якщо можна так сказати, по стадіях розвитку. Ось е, почнемо з такого, що найменш вражений кущ. Ось це вже, ось, бачите, як воно виглядає. Це найменш вражений кущ. Це вже на ньому є хвороба. Потім вже йде така стадія в нього, вже жовтіє листя, починає в'янути верхушка на ньому. Низ ще, бачите, більш-менш зелений, як не дивно, воно починається в мене з листя. Не, це пішло не з корню, тому проблема точно не в корню, бо може бути і з корню піти. Е, починається фузаріоз і переходить вже в бактеріоз. Ну тут точно проблема не в корню, так як починається воно з верхівки, ця хвороба в мене, і з листя. Дуже гарно помідор зав'язав, але хвороба пішла з'їдати його. І ось уже кущ, бачите, ще верхівка на ньому більш-менш. Тут з'їло, і низ ще більш-менш теж зелений, і вже геть засихають кущі потім. Ось так він виглядає. Може хтось мене поправить, скаже, що це не бактеріоз. Ну, якщо це не бактеріоз, то тоді всі питання до лабораторії. В минулому році з такою проблемою звертались в лабораторію. Теж там виписували казумін, здається, і дебют вони виписували. Обробки проводити цими препаратами і, ну, звісно, казали, що це бактеріоз.
Ось такі справи. Якщо хтось знає, як з ним боротися, пишіть в коментарях, чим можна обробити, коли вже помідор плодоносить, щоб його хоча б призупинити, цю заразу. Ще фармайодом теж обробляється, дається п'ять мілілітрів на десять літрів. І ще може бути причина е, цієї хвороби з конструкції теплиці. Вона може, от, наприклад, в мене в цьому році є бактеріоз. Якщо погано продезінфікувати конструкцію теплиці, е, наприклад, ось у мене плівка є, підбивка, це другий шар. Я її вже в цьому році буду прибирати, це дуже добре, так як її приберу, і під нею теж все обробиться. Буду обробляти, не знаю точно ще чим. Вже по кінці сезону буду робити відео, розкажу, чим я буду обробляти. Проконсультуюся і все потім буду показувати. Ну, це не, не суть, яким препаратом буду дезінфікувати, но це плюс, що якраз в цьому році я буду міняти підбивку і пройдеться повністю вся конструкція теплиці, вся плівка пройдеться зсередини, всі ці проволоки буду старатися оприскувачем все прям покривати з обох сторін. Буду проходити, ось, наприклад, арматурка, стовпчик, все з цієї сторони буду проходити і потім з другої сторони. Ну, я думаю, що це не з конструкції воно в мене залишилося. Так як в минулому році в мене було щось схоже, але воно не пішло розповсюджуватись, і воно було не в цьому місці. Воно було отам на початку теплиці, посередині. Щось схоже, але воно не пішло. При тих самих обробках воно не пішло розповсюджуватись далі, так що скоріше все, за все, що це в минулому році був не бактеріоз, можливо. І навряд чи це з конструкції теплиці, бо тому що якщо навіть то був бактеріоз, то він був в другому місці, я теж проводив дезінфекцію. Можливо, дезінфекція була не ідеальна, так як підбивка тут уже третій рік, і під нею могло щось залишитись, але знову ж таки, воно не в цьому місці почалося, зовсім не в цьому місці. Це почався він посередині майже теплиці, а там воно було з того краю, ніяк воно сюди не могло залетіти. Воно при дотику, коли, наприклад, помідор доростає до шпалери, і від шпалери він може заразитися, або, наприклад, від стовпчика. Як бачите, коло стовпчиків нема ніяких проблем. Тому, скоріш за все, його десь звідкись занеслося не з теплиці.
На урожайність, в принципі, воно вплине не дуже сильно, так як вже половину врожаю з куща приблизно я зібрав. Ну, може, трохи менше, сподіваюсь. Ще щось нав'яже, погода дасть ще щось, щоб воно вродило. Але на урожайність трошки вплине, не сильно. Та друга теплиця ціла, якщо тільки цих два ряди воно з'їсть і все, далі не перекинеться, то, думаю, на урожайність воно повпливає не сильно. Тим паче і тут ще трохи я щось зберу. Тут вже зібрана одна, друга, третя, четверта кість і навіть ще п'ята трохи щось збереться. Як бачите, не, не кругом кісті не зав'язали, десь зав'язали гарно, навіть п'ята кість. Щось трохи тут збереться. Навіть з цих двох рядів. Це, звісно, погано, але не критично. Але я ж кажу, це одна з найгірших хвороб. Якщо ні, ніяк не боротися, то воно отак може підряд косити. І потихеньку, потихеньку за місяць може пів теплиці у вас з'їсти, а навіть і більше. Якщо взагалі ніяк не боротись, якщо не акуратно е, вибирати. Кожного разу от я після виборки вже одяг я змінюю, його стираю, щоб уже спочатку, як буду вибирати, щоб не перенести цю хворобу по всіх теплицях не рознести. Так як бактеріоз, він переноситься через дотик. Наприклад, зібрав ось з цієї сторони помідори. Цей кущ, хоч він і на вигляд зелений, але я сто відсотків гарантію даю, що вже на ньому є хвороба. Зібрав тут помідори і потім перейшов на цю сторону з цієї сторони, зібрав і руками хворобу переніс на цю сторону. Отак неакуратно, навіть якщо ви з ним боретесь, стараєтесь, все одно можна рознести цю хворобу по всіх теплицях. Тому хворі кущі залишаємо на останок і всі маніпуляції з ними проводимо в останню чергу і дуже обережно стараємось не чіпати кущі, які здорові. І, в принципі, все. А по боротьбі, кажу ще раз, відео залишу в першому закріпленому коментарю під відео з посилання на те відео. Відео не моє, канал Агродвіж, дуже гарний канал. Рекомендую підписуватись, дуже корисні там рекомендації дають на тому каналу. І підписуємось на мій канал, кому цікава тема вирощування, теж буду вчитися.
Більше далі буде цікавого. А зараз поки так. Дякую всім за перегляд. До побачення.